Визнані тимчасово непридатними до військової служби мають повторно пройти ВЛК через 6-12 місяців. На цей період призову вони не підлягають. При цьому дату повторного огляду медики відразу прописують у висновку військово-лікарської комісії. І тоді людина отримує повістку на проходження наступної ВЛК. А ось за неявку доведеться сплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень.
Наприклад, йому призначена операція, так, оперативне втручання. Тобто, відповідно, зараз, наприклад, ну, умовно кажучи, апендицит у нього. Звичайно, він не може проходити військову службу в такому стані, він не може бути направлений до навчального центру. Але після хірургічного втручання він може бути військовослужбовцем. Або в військових частинах забезпечення, або повністю в бойових частинах.
Військовозобов'язані, визнані особами з інвалідністю, відповідно до другого пункту статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також мають право на відстрочку і не підлягають мобілізації, додає начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Якщо казати про осіб з інвалідністю, то стандартно подається заява на ім'я голови комісії з надання відстрочок, до неї накладаються документи. Це документ, який підтверджує, власне кажучи, групу інвалідності. Перелік є в 560-й постанові.
Раніше рішення щодо встановлення інвалідності ухвалювала МСЕК. З 1 січня цього року цим займаються експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування.
До встановлення групи інвалідності ми ТЦК взагалі ніякого відношення не маємо. Загалом інвалідність встановлюється це як ступінь непрацездатності громадянина. От. В той же час громадянин може бути, наприклад, непридатним до проходження військової служби, але не мати інвалідності. Тому що ступінь проходження до військової служби – це станом на тепер, чи може він, чи не може проходити військову службу, відповідно до 402 наказу.
Водночас особа з інвалідністю за станом здоров'я за рішенням ВЛК може бути придатною до військової служби, каже Роман Істомін. Зазвичай в підрозділах забезпечення чи в ТЦК та СП. Звичайно ж, призиваються вони за власним бажанням, якщо вирішили не оформлювати відстрочку. При цьому, якщо військовослужбовці отримали інвалідність, зокрема внаслідок війни з Росією, вони можуть звільнитися з військової служби.